Всім привіт, хто не знає, мене звати Холла, а це канал OLeSyA Dolls, і сьогодні з вами ще й Дружок. І так, давайте заглянемо в холодильник і подивимося, що у нас там є. Ось усе, що тут представлено, і давайте будемо щось витягати. І так, давайте витягнемо молоко, морозиво, виноградний сік і кавун. Ну що ж, почнемо готувати. Хто це там?
Привіт, мене звати Мелоді, я тут новенька.
О, привіт, мене звати Холла, я тут знімаю відео на наш канал.
О, я тобі, напевно, помішала, вибач.
Та ні, ні.
Я хотіла тебе запитати, ти не підскажеш, де тут студія звукозапису?
З радістю, він в тій стороні.
Дякую, бувай.
Бувай. І так, продовжимо. Зараз я вам все поясню. Беремо каструлю, чистимо гарбуз і ставимо в каструлю, а цю каструлю кладемо на плиту на півгодини, поки все не звариться. А тим часом розтоплюємо морозиво у мікрохвильовій. І так, тим часом вже півгодини пройшло, ми в каструлю додаємо морозиво, молоко і виноградний сік. Все це наливаємо в стакан і ставимо на півгодини в морозилку. І так, я вже все скуштувала, це дуже смачно, ви обов'язково готуйте, а також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник і ставте лайки, а також не забудьте написати в коментарях, що приготувати наступного разу. Па-па! Бу!